Всім привіт! Сьогодні у відео підгузки трусики Mini bee, які можна придбати у магазинах мережі АТБ. Вони виготовлені в Європі, а саме Чехія. Це п'ятий розмір, в упаковці 28 штук, розраховані від 12 до 17 кг. Упаковка не має ліній для перенесення і є перфорована лінія для відкривання. Ось так вони виглядають, представлені в двох дизайнах: у жовтенькому та блакитному, на білому фоні. Порівняно з трусиками Pampers такого ж розміру, вони ширші, як на мене, то такі ж самі за товщиною, але вище, тобто повністю повномірні. Трусики в цілому м'які, не шарудять, є індикатор вологості та поглинаючі канали. Ззаду стрічка для утилізації. Резинки дійсно м'якенькі. Розвиваються не важко і не легко. Якраз нормально. Ось такі вони всередині. Звичайний матеріал, не цупкий і не надто м'який. Проводимо тест з водою. За хвилину перевіряємо серветкою. Як бачите, вологе. І вже стає менше з кожною наступною секундою. Трясемо. Ось тут лише трішки збилось, получились дірочки, але основа не збилась. Нам підійшли вони добре, хоча б і це економ варіант із АТБ, але при цьому ми їх використовували і вдень, і вночі. Як не дивно, вони витримували ніч. Дитина при цьому майже 14 кг. Вони ніде не ставлюють, не натирають. Що дуже добре, що не викликають подразнення, не збиваються та не провисають. Ну, так, я можу їх радити. Якщо ви також користувалися такими підгузками, діліться власним досвідом в коментарях.